Пасажири, будьте уважні, автобуса за маршрутом Полтава-Оболонь на час відправлення 14 годин 40 хвилин через погодні умови в рейсі сьогодні не буде.
На центральному автовокзалі Полтави сьогодні через погіршення погодних умов відміняються рейси. Головною причиною стає нечищені дороги та численні ДТП на них, говорить керівник Полтава Автотранс Сергій Будко.
Ну, якщо брати по сьогодні, то якщо брати в напрямку Полтави, то у нас не приїхали автобуси із Лохвиці, тому що там десь в якомусь місті аварія чи перемети, і просто автобуси не змогли переїхати. Між рештою автостанцій сполучення є, сполучення наявне. Звичайно, частина рейсів була скасована, але, в принципі, автобуси курсують, бажаючі, хто хоче, може доїхати.
Складна ситуація, говорить касир Світлана Яценко, та зазначає, що водії наразі вимушені бути обачними і через хуртовини вимушені переносити рейси для збереження життя пасажирів.
Дивіться, дуже багато рейсів не виїхали з Харкова, не було можливості. Є рейси, які були відмінені по Полтавській області. Це відправлення на Гадяч, відправлення на Кременчуг, на жаль, теж дуже багато не змогли сьогодні виїхати в зв'язку з погодними умовами.
Володимир Соляник, водій рейсу Кременчук-Полтава, скаржиться, дороги не прибрані, а пасажири не ризикують вирушати в подорож.
Сюди приїхав на півчаса з запізненням. Дороги там перемити, перемити по полям. Ну, всього. Навіть трактор проходить, його надовго не вистачає, перемітає дорогу. Ну, а так, що далі буде, може ж погода успадкується, може, дощі підуть та розбрякне.
До скарг приєднується й водій рейсу Глобино-Полтава Іван Ткаченко. Він говорить, що через неприбрані дороги вимушений був добиратися на одну годину довше, чим зазвичай.
Їхав я, то дорога не прогорнута, особливо починає з межі, де Миргородський район. Раніше був Великобагачанський, оце Рокита, там забито зовсім.
Тим часом начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін сьогодні повідомив, що до розчищення автошляхів області було залучено 158 одиниць техніки та 211 працівників.